Буває, в неволі іноді згадаю своє стародавнє, шукаю, шукаю, щоб чим похвалитись, що й я таки жив, що й я таки Бога колись то хвалив. Шукаю, шукаю. Господи б хотілось згадать хоч що-небудь. Та оце й наткнувсь на таке погане, що так і заснув, Богу не молившись. От мені приснилось, свинею заснувши, звичайне такий і сон приверзеться. Ніби край могили пасу я ягнята, а я ще малий. Дивлюся, могила ніби розвернулась, а з неї виходить неначе козак, уже сивоусий собі неборак, та й іде до мене. Я собі звернулось, щеня, мов під тином, звичайно мале, та й перелякалось. От мене бере, неначе на руки, та несе в могилу. А чорна могила ще гірше розкрилась. Дивлюся, в могилі усе козаки, який безголовий, який без руки, а хто по коліна неначе обтятий. Лежать собі хлопці, мов у теплій хаті. Дивися, дитино, оце козаки, ніби мені каже. На всій Україні високі могили. Дивися, дитино, усі ті могили, усі отакі, начинені нашим благородним трупом, начинені туго. Оце воля спить. Лягла вона славно, лягла вона вкупі з нами, козаками, бачиш, як лежить, неначе сповита. Тут пана немає, усі ми однако на волі жили, усі ми однако за волю лягли, усі ми і встанем.
Та Бог його знає, коли то те буде. Дивися ж, дитино, та добре дивись, а я розкажу, за що Україна наша стала гинуть, за що я меж ними в могилі лежу. Ти ж людям розкажеш, як виростеш, сину. Слухай же, дитино.